Привіт, малята! Хочу вас познайомити з дуже цікавим музичним інструментом.
Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте. Хто вона? Пізнали? Ду-ду-ду, віть-віть-віть. Ви моє ім'я назвіть. Не палочка, не гілочка. А звуть мене Сопілочка. Так, сопілочка дерев'яна, має отвори. Сопілочка – це духовний інструмент. У сопілочки є багато сестер і братів. Труба, саксофон, флейта. Всі ці інструменти називають духовними. Діти, а ви знаєте, чому їх так називають? Щоб отримати звук, ці інструменти потрібно дути. Саме тому вони називаються духовними. А зараз, малята, давайте послухаємо, як же грає сопілочка. Ось яка сопілочка мелодійна. А я, малята, пропоную вам зліпити духовний музичний інструмент. Здогадались?
Для роботи нам знадобиться дощечка, тісто. Якщо у вас є пластилін, робіть сопілочку з пластиліну, ватяна паличка та серветка, щоб витирати рученята. А перш ніж почати, ми з вами розімнемо наші пальчики. Крап, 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 дощик крапа на крапайчик, барабанить барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець. Молодці, дуже гарно. Так, тепер беремо пластилін і давайте його трішечки порозминаємо, щоб він був слухняний. Молодці! І будемо його розкочувати. Будемо розкочувати таку ковбаску. Вперед, назад, вперед, назад. А ще можна розкачати її в долоньках. Вперед, назад, вперед, назад. Ось така в нас ковбаска, сопілочка виходить. Тепер беремо ватяну паличку і робимо в сопілочці отвори, щоб вона в нас грала паличкою.
Спереді, ззаду такі отвори в нас. Та посерединки один отвір, два, три. Ось така в нас гарна сопілочка вийшла. Молодці, дітки, дуже гарно ви попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!